Ви нікому тут не потрібні, ви ніколи не станете тут своїми, ви завжди залишитесь ауслєндерами, да кому ви тут взагалі потрібні? Такі коментарі дуже часто пишуть мені е, всюди під моїми відео, і вони мене якось завжди мені були незрозумілими. Я вирішила, вирішила записати це відео і запитати у вас, а ким ви хочете бути в Німеччині, будучи народженими українцями? Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Я народилася в Україні, і тридцять п'ять років свого життя я в Україні жила. Приїхавши в Німеччину, звичайно, що я тут є ausländer, тобто іноземка. І мені не зрозуміло, коли люди пишуть мені, ви завжди тут будете ауслєндерами, то на що вони розраховують? Або навіть так, якщо ви їдете в Німеччину, то ким ви розраховуєте бути? Ну, це для мене якось так очевидно, що я є ausländer, іноземка, в Німеччині. І коли мені пишуть, що ви назавжди залишитесь ауслєндерами, мені не зрозуміло, а ким ще можна бути в Німеччині українцям? Тільки чомусь мені здається, що коли люди такі коментарі пишуть, вони е, дуже сильно хочуть мене цим коментарем зачепити. От якось мені це не зрозуміло, тому я хотіла підняти це, це питання. І напишіть вашу думку. Наприклад, якщо ви їдете до когось в гості, да, погостювати, пожити там тиждень-два, от до, до нас там мама приїжджає на місяць-два, то ви що, приїжджаєте і вважаєте тепер цю хату, де ви живете, своєю? Чи як? Чи ви, ви автоматично стали хазяєвами цієї хати? Ні, ви приїхали в гості. Ви, е, я не знаю, там, якщо народились в Україні, то цей факт вже нічого не змінить. Ви народились в Україні. Ви в гостях, ви в гостях. Е, навіщо очікувати? Ви ж не очікуєте, да, що ви приїхали в гості до когось пожити і через якийсь час ви станете хазяєвом цієї квартири. Да? То коли ви пишете такі коментарі, ви приїжджаючи в Німеччину, що очікували, що ви станете ким? Німцями? Да? Тобто ви народились в Україні, приїхали в Німеччину як ausländer і хочете стати німцем. Ну, моя така думка, що навіть проживши тут там п'ять років, зараз, здається, вимога, да? п'ять років прожити, і можна подавати на громадянство і отримати німецький паспорт. Моя думка, що навіть якщо ви отримуєте німецький паспорт, це не означає, що ви стали німцем. Ну, якщо ви народились в Україні, то ви вже народились в Україні. Ви вже в Німеччині будете ауслендером. Більше того, от мені подобається, я взагалі дуже люблю стендап-комеді, да? Тобто ком- коміків, які розповідають. Дуже багато німецькомовних коміків, усі майже, ауслендери. Да? І особливо турки люблять жартувати на цю тему. Це просто, знаєте, така серія, дуже багато жартів на цю тему, тому що Якщо ми говоримо про українців, ми ауслендери, це нас, ну, е- жодних сумнівів в мене не викликає. А якщо щодо турків, вони тут живуть вже в третьому чи в четвертому, я не знаю точно, я думаю, третьому поколінні. Да? І якщо е, там їх діди приїжджали як гастарбайтери там, в сімдесятих роках, потім залишились тут, народились в них діти, вони вже тут отримали громадянство, пішли до школи, вже внуки народилися. Вони, внуки, ніколи, ну, може, й були в Туреччині, але не важно. Вони народилися тут. І що ви думаєте, вони тут свої рідні? Ні. Для німців вони турки, ауслендери, а для своїх, ем, своїй країні вони нім, німці. Да? І це ось розповідаю я не з власного досвіду, а з тих жартів, що я чую, про що жартують ем, коміки. І знаєте, якщо їх, от їх задіває, бо він народився, наприклад, тут, він виріс, він іншого життя не знає, але все одно він буде для німців Ausländer. А я знаю інше життя. Я народилася і більшу свою частину життя прожила в Україні. Звичайно, що я українка. І питання не в тому, що я там строю собі ілюзії, що я буду тут жити в Німеччині, отримаю німецький паспорт, і все, я стала німкою, німкенею. Правильніше, да? В мене таких ілюзій немає. Більш того, в мене такого бажання немає. Тому що, знаєте, це як, ем, е, я не знаю, ва- вашу власну ідентичність чи вашу власну природу ви е, хочете від неї позбавитись. І в мене немає такого бажання. Я українка, я народилась в Україні. І коли мені, наприклад, кажуть, коли ти розмовляєш німецькою мовою, то чутно акцент, що ти не, не німкеня. На такі коментарі я теж так інколи дивуюсь і думаю, так я ж не німкеня. Ну, це, як знаєте, ніби від мене очікують, що я буду прикидатися тим, ким я не є. Я не німкеня, я нею ніколи не прикидаюсь, хоча інколи, до речі, плутаю. Ем, я не знаю чому. Але в мене ніколи не було бажання прикинутись німкенею, да? Що я корінна німка. Ні, такого бажання немає. Я українка. І якщо мене питають, я відповідаю, я українка. Якщо в моєму акценті чутно українську, е, якийсь там акцент не німецький, то тому що я не німкеня, не Muttersprachler. В мене немає ось цього, е, знаєте, як сорому за те, що я не німкеня. Ні, я українка. І коли пишуть, що да, Ausländer werden für immer Ausländer bleiben, то що? Ви вважаєте, що якщо ви Ausländer, то ви не можете жити щасливо в Німеччині? Чи для того, щоб бути щасливим в тій країні, де ви проживаєте, ви повинні бути рідними, да? Тобто не просто громадянами, громадянами стають. Проживти там якийсь період часу, можна отримати громадянство цієї країни. Але рідними стають ті, хто там народився, да?
Ну, це той факт, знаєте, як мати не вибирають. Країну, в якій ти народився, не вибирають. Пол вже зараз, може, і вибирають, <laughs> але це інше питання. Зазвичай це такі речі, як на мене, ну, дуже ам, selbstverständlich, очевидні, які не викликають в мене якогось такого чи ілюзії, чи сорому. Але ось коли ці коментарі пишуть, в мене завжди виникає питання, що людина намагається мене таким чином спровокувати на якусь негативну реакцію. Типу, типу я маю від цього е, коментаря відчути себе якоюсь меншовартісною через те, що я ausländer. До речі, для німців, да, серед німців, так, я не знаю, наскільки це реально, але я думаю, що так воно і є, що це слово ausländer вони використовують так трошки зневажливо по відношенню до інших людей. Так, німці можуть якось зневажливо ставити до слова ausländer або навіть до ем, іноземців, які сюди приїжджають. І що? Ну, тобто від того вам стало гірше? А чому вам так хочеться подобатись німцям? Мені здає, в мене таке питання. Чому вам так хочеться прикидатися німцям? Чому ви так ем, хочете і очікуєте стати тут своїми м, рідними німцями, щоб вас приймали як за німців? Не знаю. В мене е, цього бажання немає. Більш того, були ситуації, коли е, при мені, мені там, наприклад, розповідають про Nürnberg, я шукала квартиру, мені кажуть, ой, в той район не поселяйся, бо там одні ausländer. А я сижу і кажу, я ausländer. І тобто люди, розповідаючи мені про інших ausländer, мене не сприймали як ausländer. Але я є ausländer, і мене це взагалі ніяк не ем, бентежить. Да? Я вважаю, що слово ausländer, якщо воно має таку негативну якусь, е, якийсь підтекст, то це дуже поверхнево, тому що насправді кожен ausländer в Німеччині має власну історію. Чому він сюди приїхав? Ну, я да, навіть і турки в третьому поколінні. В них все одно є родинна історія. І, знаєте, може для німців це щось таке зневажливе, а для мене це щось таке поважне. Тому що поважати треба людину, яка наважилась змінити щось своє життя і приїхати. І у кожного ауслендера я впевнена, що ця історія дуже цікава. І тому бажання злитися, да, з місцевим народом і стати своїм, Знаєте, своєю, в лапках, да, коли ти в компанії товаришуєш, і ти своя людина, такий товариш, можна стати, не будучи ем, місцевою, да? Тобто з різних ем, національностей країн люди приїжджають, і вони товаришують і, ем, як то кажуть, в своїй компанії свої. Але мені здається, що коли люди пишуть мені ці коментарі, вони хочуть щось інше ем, мені цим сказати, ем, що я поки що не зрозуміла. Тобто, ще я хотіла таке цікаве, е, знаєте, спостереження поділитися. Я люблю дивитися тіктоки <laughs> німецькомовні. Да, я ж казала, німецькомовних блогерів дуже класно дивитися, тому що це і жива, справжня німецька мова, і теми, які справжні в Німеччині є. І один канал, вони, здається, про німецьку мову щось знімають, я не пам'ятаю, як він називається, але там така одна жінка, вона дуже багато про діалекти розказує. Вона, наприклад, там порівнює діалекти в Німеччині, в Австрії і Швейцарії. І в неї було питання, вона просто опитувала людей, і там було питання про патріотизм, про відчуття патріотизму. Вона задавала різним людям це запитання про відчуття патріотизму, чи відчуваєте ви гордість через те, що ви тут народилися. І, здається, це була Австрія, да, коли один чоловік так відповів, а чому я маю пишатися тим, що я тут народився, якщо я цього не обирав? Більш того, він сказав, я народився тут, навчався, здається, у Франції, працював довгий час в Великій Британії. Яку з цих країн вважати рідною, да? Якщо півжиття, наприклад, народився в одному місці, а потім прожив в іншому місці. Взагалі я помітила, що у європейців ось ці, по-перше, кордони стираються, вони спокійно можуть жити один рік тут, один рік там, там, наприклад, в університеті, по роботі, пожити в одній країні, в другій. От, і в них немає цього такого, як я сказати, такого перебільшеного відчуття патріотизму. І я спочатку думала, що це стосується німців і пов'язано з історією Другої світової війни, але помітила, що це питання було задане не тільки німцям, а різним людям в Європі, да, і їх відповіді. І я зрозуміла, що це більш така європейська риса, тому що, ну, я не беру італійців, мені здається, італійці і французи, вони просто на наші країни найкращі і е, там патріотизм такий, знаєте, присутній. Але інші європейські європейці, вони якось спокійніше відносяться до того, де ти народився. А в нас виходить так, де ти народився, там ти пригодився. Якщо ти поїхав кудись далі, то чого ти там поїхав, ти там нікому не потрібен, ти там нікого не знаєш. І такі, да, ну, ці настрої про те, що Ти там нікому не потрібен. Ось ця фраза, от просто. Мені здається, що найголовніше, що я потрібна сама собі і своїй дитині. А от їхати в країну, тому що ти там комусь потрібен, нібито, це, мені здається, теж якась така ілюзія непонятна. Я думаю, що в будь-якій країні я буду потрібна як робоча сила, як в Україні, так і в Німеччині. І з погляду держави нас все одно бачать як робочу силу, як в Україні, так і в Німеччині. Да? В Україні зараз стільки людей поїхали, і ми їм потрібні, тому що робоча сила виїхала. Да? Німці, да, приїхало скільки людей, приїхала робоча сила, їм потрібна робоча сила. В будь-якому випадку нас розглядають як робочу силу, де б ми не були, в Україні чи в Німеччині. І тому казати, що ви там нікому не потрібні, мені здається, що фокус уваги має бути не на тому, чи потрібен я цій країні чи ні, а на тому, що потрібно мені. І точно мені не потрібно а, в Німеччині стати німкою, да, німкенею, правильніше, знову неправильно кажу. Е, мені це точно не потрібно. Я Ausländer, я народилася в Україні, Україна, ich bin in der Ukraine geboren, я народилася в Україні, і я на все своє життя залишусь українкою, де б я не жила. Тому що цього просто ну нічого не змінить. І в мене немає ілюзій щодо того, що якщо я приїхала в Німеччину, я перестану бути українкою. Не перестану. Я народилась українкою, є українкою і залишусь українкою. Байдуже з яким паспортом, хоча в мене все ще український паспорт. Отже, на цьому все. Я, як то кажуть, хотіла ем, просто вилити все, що в мене накипіло, тому що ці коментарі постійно пишуть, і вони мене в ступор вганяють. <laughs> І тому я сьогодні вирішила, таке було спонтанне, спонтанне відео просто з моїм власним, а, з моєю власною думкою з цього приводу. На цьому з вами прощаюсь, до наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава!